одинадцять кладовищ знаходиться на території Житомира. Серед них як старі цвинтарі, яким по кількасот років, так і відносно нові. Два корбутівських кладовища – нове і старе. Два смолянських – цивільне та військове. Два російсько-вільських – цивільне та військове. А ще польське, єврейське, старообрядове, чеське та лютеранське. За інформацією міської ради, з одинадцяти цвинтарів діючим є лише одне – Корбутівське кладовище. Розмір цього цвинтаря збільшується стрімкими темпами. Лише минулого року тут поховали дві тисячі шістдесят людей. І ще понад тисячу сто людей за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. Втім, і на інших кладовищах Житомира, які офіційно вважаються недіючими, щороку відбуваються поховання. Так, на Смолянському цивільному кладовищі у минулому році здійснили сто тринадцять захоронень і п'ятдесят шість від початку цього року. Третім за кількістю поховань в Житомирі є польське кладовище. Минулого року тут похоронили сімдесят одну людину і тридцять шість людей у цьому році. Про стан польського кладовища турбується краєзнавець Георгій Мокрицький, адже на цьому цвинтарі за понад двісті років поховано багато видатних польських діячів.
Могила першого льотчика польського, який загинув, жив в Житомирі, Мацеєвич Матеєвич. Або могила Єжі Алізара. Це видатна така постать і взагалі видатна родина на Житомирщині, на Волині, польська, прогресивна.
Краєзнавець зазначає, через відсутність належного догляду на польському кладовищі руйнуються пам'ятки, які мають історичне значення.
Підпалили дерево, і якраз дерево впало на пам'ятник Єжи Алізара. І, а там пам'ятник в вигляді такого високого постаменту на надгробку, і вгорі ангел, скульптура ангела із мрамора, мармурова скульптура. І впало дерево і збило цю скульптуру і відбило крила.
Втім, якщо докласти зусиль, польське кладовище може стати популярним місцем для туристів і не лише українських, упевнений Георгій Мокрицький.
Для того, щоб кладовище відвідувалось і було в нормальному стані, воно має туристським об'єктом бути. А для того, щоб воно було туристським об'єктом, воно має бути пам'яткою історії офіційною. Статус має бути або навіть заповідника історико-архітектурного. І вже йде до цього. От, наприклад, для польського кладовища нами підготовлено десять паспортів на, на найцікавіші пам'ятки, які або за архітектурними параметрами, або за, за змістом самим, за, за прізвищем і тим, хто похований, вони європейського масштабу, це не, не містечкові якісь поховання. Вони ж зараз в експертизі в Міністерстві культури, і має бути затверджене наше польське кладовище на рівні поки що місцевої пам'ятки, але й домовлені, що потім буде надано статус національної пам'ятки, так як і Личаківське кладовище у Львові. І з того часу можуть якісь кошти виділятись на пам'ятку, на, на, на підтримку її, на реконструкцію пам'ятників, на благоустрій, на освітлення, на охорону і так далі. І цей об'єкт тоді стає відвідуваний і туристичний.
На поточний ремонт та утримання кладовищ Житомира у дві тисячі п'ятнадцятому році з міського бюджету виділялося понад п'ять мільйонів шістсот сорок тисяч гривень. Станом на перше липня цього року понад чотири мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч. Доглядає за кладовищами міста комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування». Під час поховань це підприємство надає послуги, які оплачують рідні померлого. Скажімо, копання могили обійдеться від трьохсот сорока п'яти до тисячі ста тридцяти п'яти гривень. Вартість залежить від пори року та способу копання. Катафалк буде коштувати шістсот шістнадцять, шістсот сімдесят п'ять або вісімсот двадцять дві гривні. Мінімальна вартість одного поховання складає дві тисячі тридцять п'ять гривень. В середньому житомиряни платять дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.